Привіт! Сьогодні ми, ну, заглибимось у таку непросту тему, як онлайн-сталкінг. Зосередимось на тому, як це виглядає в соцмережах. Ну, знаєте, Інстаграм, Тікток, де підлітки проводять багато часу. В нас є аналіз від експертів з кібербезпеки, реальні випадки. Спробуємо розібратись, що це взагалі таке, чим відрізняється від, скажімо, звичайної цікавості, і чому це, ну, серйозно.
Вітаю. Так, от ключовий момент тут – це не просто хтось там зацікавився вашим профілем. Сталкінг – це, власне кажучи, систематичне, дуже нав'язливе і, головне, небажане переслідування. І воно викликає цілком реальний, обґрунтований страх. Страх за себе, за свою безпеку, іноді за безпеку близьких.
Тобто це не один якийсь коментар дивний?
Абсолютно ні. Це саме паттерн поведінки, послідовність дій, яка тримає людину в постійній напрузі.
Окей, тобто це не просто коли хтось лайкнув усі фото підряд, хоча це теж може бути дивно. А як це от конкретно проявляється в соцмережах, ну там в Інстаграмі чи Тіктоці? Що робить сталкер?
Ну, базовий рівень – це, звісно, надмірне стеження. Перегляд всіх сторіс, коментування буквально кожної публікації, відстеження статусів, відміток на фото. Але е, часто все значно складніше.
Складніше це як?
Наприклад, сталкер може створювати цілу купу фейкових акаунтів. Один заблокували, він пише з іншого. І так далі. Є ж відомий випадок Меттью Гарді у Великій Британії.
А, так, чула про нього.
Він роками використовував підроблені профілі. Видавав себе за друзів своїх жертв, щоб, ну, виманювати якусь особисту інформацію, маніпулювати ними. Це вже не просто пасивне спостереження, розумієте? Це активні дії.
Тобто вони не просто дивляться, а й щось роблять? Аж до зламу акаунтів чи створення фейкових сторінок від імені жертви. Таке теж буває?
На жаль, так. І це вже, скажімо так, пряма атака. Мета або зашкодити репутації, або отримати доступ до приватного листування, фотографій. І ще один момент – стеження в соцмережах часто, ну, іде пліч-опліч з тиском через месенджери.
А, тобто Telegram, WhatsApp, Viber, от туди вже переходять.
Саме так. Переслідування переходить у більш такий приватний простір. Починаються постійні небажані повідомлення, дзвінки, відеодзвінки, навіть якщо людина прямо просить припинити.
Виходить така схема. Спочатку збирають інфу в соцмережах, а потім е, починають писати напряму, можливо, вже з якимись погрозами чи шантажом.
Абсолютно. Повідомлення можуть бути дуже різними – від якихось нав'язливих зізнань у почуттях до прямих погроз життю чи здоров'ю, або шантаж, особливо якщо вдалося отримати якісь, ну, компрометуючі фото. Це називається сексторшн.
Жесть.
А ще є такий метод, як кетфішинг. Це коли створюють повністю вигадану онлайн-особистість, втираються в довіру, щоб отримати якусь інформацію, фото або просто маніпулювати емоційно.
Звучить реально страшно. А як тоді підлітку, ну, зрозуміти, що це вже не просто хтось там залицяється трохи нав'язливо, а це саме сталкінг? Де та межа? Які от дзвіночки мають спрацювати?
Є кілька таких досить чітких ознак. По-перше, це наполегливі повторювальні контакти, які вам неприємні. Особливо, якщо людина продовжує писати з нових фейкових акаунтів після того, як ви її заблокували. Це вже, ну, червоний прапорець.
Так.
По-друге, коли хтось раптом демонструє знання якихось ваших приватних деталей, таких, які ви точно ніде публічно не постили. Звідки він це знає? Це тривожно.
Угу.
По-третє, таке, знаєте, стійке відчуття, що за вами постійно стежать онлайн. Наприклад, один і той самий користувач миттєво лайкає чи коментує все, що ви викладаєте. Або всі ваші сторіс регулярно переглядають якісь невідомі підозрілі профілі.
А технічні проблеми? Типу, з акаунтом щось не те?
Так, це четвертий момент. Незрозумілі виходи з системи. Раптом змінився пароль, хоча ви його не міняли, або, що гірше, ви бачите, що хтось створив фейкову сторінку з вашим іменем та фото. Це все дуже серйозні ознаки.
І от наші джерела кажуть, що підлітки часто списують це все на, ну, ревнощі чи просто надмірну увагу, і тому не реагують вчасно. А чому це не просто драма в інтернеті? Які реальні ризики?
Наслідки можуть бути дуже руйнівними, і вони цілком реальні. Психологічно це постійний страх, тривожність, навіть параноя може розвинутись. Депресія, падіння самооцінки, проблеми з навчанням, людина може почати уникати спілкування, ізолюватися. У найгірших випадках це призводить до суїцидальних думок.
Це жахливо.
Крім психологічних наслідків, є й інші ризики. Порушення приватності – це зрозуміло, шантаж, про який ми говорили. Руйнування репутації через поширення пліток, фейкових новин або навіть діпфейків. І що дуже важливо розуміти, онлайн-сталкінг часто переростає в офлайн, тобто переслідування в реальному житті.
Тобто людина може почати стежити вже на вулиці?
Так. І тут ще один тривожний факт, який підтверджують дослідження. Дуже часто сталкер – це не якась невідома людина з інтернету. Це хтось знайомий, однокласник, колишній хлопець чи дівчина, просто знайомий.
Оце, до речі, найстрашніше. Коли це хтось, кого ти знаєш. Що ж робити? Як захиститися? Якісь базові поради для підлітків є?
Безумовно.
Головне – не ігнорувати проблему і діяти. Перше і найпростіше – це налаштування приватності в соцмережах. Закривайте свої профілі, обмежуйте видимість постів, сторіс, особистої інформації, робіть її доступною тільки для друзів, яким довіряєте.
Тобто не для всіх підряд.
Саме так. По-друге, обережність із тим, що публікуєте. Подумайте двічі, перш ніж ділитися геолокацією в реальному часі. Не викладайте занадто багато особистих деталей, де живете, де вчитеся, куди ходите.
Так, менше інформації для потенційного сталкера.
Абсолютно. По-третє, безпека акаунтів. Це дуже важливо. Використовуйте складні унікальні паролі для кожної соцмережі чи месенджера. Не один пароль на все. І обов'язково, от просто must have, увімкніть двофакторну аутентифікацію або два F A.
Це коли, крім пароля, ще код з ес ем ес чи додатка потрібен.
Так, це значно ускладнює злам вашого акаунту, навіть якщо хтось дізнається пароль.
Зрозуміло, це такі превентивні заходи. А якщо вже от почалося переслідування, що тоді?
Перше правило – не вступайте в контакт зі сталкером. Не відповідайте на повідомлення, не намагайтеся щось пояснити чи домовитись. Це може його тільки заохотити.
Тобто повний ігнор.
Ігнор і блокування. Одразу блокуйте всі його акаунти, з яких він пише. І обов'язково зберігайте докази. Робіть скріншоти повідомлень, погроз, коментарів, його профілів. Це може знадобитися, щоб поскаржитися адміністрації соцмережі.
Для чого? І для цього теж обов'язково повідомляйте про порушення адміністрації платформи. В Instagram, TikTok, Facebook є спеціальні форми для скарг на переслідування. Але докази можуть знадобитись і для звернення по допомогу до дорослих чи навіть правоохоронних органів, якщо ситуація серйозна.
А куди ще звертатися? Найважливіше – не мовчати і не тримати це в собі. Розкажіть дорослим, яким довіряєте. Це можуть бути батьки, родичі, вчитель, шкільний психолог. В Україні, до речі, є національна дитяча гаряча лінія сто шістнадцять сто одинадцять. Туди можна зателефонувати анонімно і отримати консультацію та підтримку.
Отже, підсумуємо. Розпізнавати тривожні дзвіночки, дбати про приватність і безпеку своїх акаунтів – це профілактика. А якщо вже зіткнулися, не контактувати, блокувати, збирати докази і обов'язково звертатися по допомогу, не залишатися з цим наодинці.
Саме так. І, можливо, на завершення, така думка для роздумів нашим слухачам. Технології ж не стоять на місці, постійно з'являється щось нове. От подумайте. Які інструменти, що стають популярними сьогодні, наприклад, пов'язані зі штучним інтелектом, діпфейками, можливо, метавсесвітами, як вони потенційно можуть бути використані сталкерами в майбутньому? І чи можемо ми вже зараз, на етапі створення цих технологій, якось закладати механізми захисту від зловживань?
Це справді важливе питання, про яке варто задуматись. Дякую за це глибоке обговорення. Сподіваюся, воно допоможе багатьом краще зрозуміти цю проблему і знати, як діяти.